Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні, як і завжди, мій топ тижня за дванадцяте жовтня. Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, та написати коментар, які ж треки ви додали до свого плейлиста. А ще, дивіться, я сьогодні не сам, он зі мною моя кицюня Пуся, тому, ну, я думаю, що вона теж варта лайка, поставте хоча б не мені, хоча б їй, якщо так. Отже, ми починаємо. Океан Ельзи випустили новий англомовний альбом. А, вже я зробив огляд на цей трек, тому ми трошки його послухаємо, а якщо комусь цікаво, може глянути огляд на моєму каналі.
The flicker of a ghost, a shadow of the fear inside my bones. I wrote it, yeah, I wrote the story of our love.
Рівненький такий вийшов трек, в принципі, як і альбом, але, як я вже казав в огляді, чому додав саме цей, тому що, ну, не сприймаю я якось поки що Вакарчука в англомовному варіанті. І, ну, цей трек, він хоча б такий рівненький, прикольний по-своєму і легкий.
But sometimes, honey, stories aren't enough. It might have been a dream, so bright, naive. It might have been a dream, but I believe.
Ми йдемо далі, KOLA випустила новий трек «Титанік». До речі, хочу нагадати всім, що в неї був день народження, і вона сказала, що не треба мені нічого дарувати, а просто задонатьте на катери для ГУР. Збір, до речі, під її відео, а я робив огляд теж на цей трек і на цей кліп, тому ми послухаємо його трошки, щоб ви знали, що такий є.
День без тебе ніякий, як погана кава з кислим молоком. День без тебе ніякий, як дешевий несмішний сітком. День без тебе ніякий, як волосся в салаті, коли зголоднів. День без тебе ніякий, як важливий дзвінок, коли телефон сів. Не розчиняйся в тумані, не зникай із записів в блокнотах. Ти без мене Титанік, і точно не вирулиш на поворотах.
Що ще хочу сказати, незвично якось чути Колу в такому виконанні, але, ну, мені сподобалось. Тобто завжди вона така більш лірична була або іронічна, а тут якраз десь посерединці і звучання дуже класне, прикольне, стильне, мені сподобалось. Ми йдемо далі, Схожа випустила трек «Піони».
На-на-на-на-на, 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 на-на-на-на-на. Я хочу роздягнутись по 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 повністю, наче усі мене бачать. Перегорну сторінку по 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 повісті, усі, кому не дуже, я прошу мене пробачить. Життя сильно непередбачуване, і ми у ньому крапельки побачень. Усе найкраще, все одно колись мене.
Мені подобаються такі пісні, як від Коли, так і від Нічки. Але якщо, ну, у Нічки вони є такі більше електронні, там більше звуків, то... Е, ой, не Кола, вибачте, від Схожої. Е, то Схожа, вона, в неї є дуже класний альбом там під фортепіано, він настільки, ну, чуттєвий і ніжний, і, і цей трек, от саме куплет, він такий, тобто рояль, голос, е, неймовірно ніжний голос, який тебе просто лоскоче.
Мила, ну чому ти плачеш? Світ білосніжних піон опадає униз, і йому все одно, скільки пролито сліз, пелюстки відцвіли і пішли з життя. Перестань підливать їм воду щодня. Білосніжний піон опадає униз, і йому все одно, скільки пролито сліз, пелюстки відцвіли і пішли з життя. Перестань підливать їм воду щодня.
Е, приспів трішки, ну, такий, не знаю, біт, можливо, треба було підібрати якийсь інший, як на мене. Ну, він виділяється прям дуже різко. Але це моя думка. Е, трек все одно мені подобається, я додав його і дякую е, співачці Схожа за цей трек. Е, ми йдемо далі. Це Drevo, який випустив е, альбом «Перший тайм». До речі, огляд я теж робив на цей трек, який ми зараз послухаємо. Ось він. Е, є огляд на моєму каналі, і як ви бачите, що всі інші треки мають прослуховування, отже, це треки, які ви раніше могли е, чути. Тобто це такий підсумок його творчості.
Де б, де б не виз я, де б, де б втрачав знак, де б, де б шукав, знав, сонцестояння буде там, де б, де б не слова, де б, де б волів
Але це дебби-дебби, і ще й з його інтонацією, з його голосом, ну, звучить прям клас.
рай, де б, де б шукав я, місяць ходив до нас, гай, сонце дивився, зорі дивився, море дивується, я тобою любуюся.
Вона кохала, вона.
Якщо хочете більше знати, що я думаю про цей трек, ви можете а, подивитись огляд, який є на каналі. А ми йдемо далі. А, Сусіди стерплять випустили трек Тайлер Дерден. Хто не знає, це герой а, твору «Бійцівський клуб». Отже, давайте слухати.
Я шукав собі дорогу, а знайшов лиш петлю. Не вдалося стати happy, тож нервово палю. Не вдалося бути сильним і сміливим, я не став. Як, як я стану чоловіком, якщо батька я не знав. Нас затикали за розум, як ми були малі. Тож час настав повернути своє право на гнів. Я руйную світ навколо, чисте, чисте по приколу. Хто мені це заборонив? Мій кращий друг це Дерден Тайлер. Знайду себе в саморуйнуванні. Мій кращий друг це Тайлер Дерден. Це життя можливе лише крок до смерті.
А, є прикольні слова, ну така простенький такий рок, поп-рок чи електронний рок, але мені подобається цей гурт, він має своїх прихильників і має свій стиль, в якому вони роблять треки. Ну чому б і ні? Тобто, ну, мені заходить, наприклад. Ми йдемо далі. Tihannet випустила альбом. Я не чув цю співачку раніше, тож давайте послухаємо і скажу про її творчість пару слів, що я дослідив, слухаючи сьогодні її треки.
Тричі думай, релігійність ні до чого, ти так само гнилий і грубий. Я провалилась, але з тобою не розумієш, любий. Я поступово можу йти, йти, йти. Прощайся, став свічку, кажи, який світ абсурдний.
А далі останні, ну цей трек та ще два, вони такі більш якісь, ну, депресивні і похмурі, але у кожного з нас, мабуть, бувають такі настрої. І тут е, треба ще дослідити її творчість, тобто послухати, що про що, але мені подобаються такі пісні-роздуми.
Ой, якщо захочеш бути зі мною, для тебе я тепер лиш фантом. Ой, так боролася до крові, бути в тон.
Колись відпускала, відпущу ще, не виправдовую, не додумую. Мабуть.
Тобто, ну, така своя рідна музика, але от мені е, зайшла. Що ще хочу сказати, якщо е, співачка Тіханна Тіха Нет подивиться на е, ну, цей огляд, що її, ну, всі треки, вони якось розвиваються по одному малюнку. Не мелодія, а саме малюнку, що я маю на увазі. Тобто починається все зі слів та гітари, потім додаються якісь а, ну, електронні фішки та барабани. Ну от, чому б не розпочати якось по-іншому, не просто з однієї гітари і вокалу. Ну, тобто треба експериментувати, бо музика трішки одноманітна. А, ну, якщо ти вже випускаєш альбом, тобто маєш якийсь досвід, а, можна, я думаю, і, ну, щось, щось зробити і по-іншому. Е, ми йдемо далі, вибачте, не знаю, як, як, як прочитати це. Хіна. Ну, в общем, <laughs> Шіна. Це молода співачка чи група, я не знаю. Але ось це єдиний трек, який з'явився, і, ну, потужно, прикольно. Давайте слухати. Кицюня, як ви бачите, не витримала такої музики, вже пішла від нас, але ж не забудьте поставити для неї лайк. Знаєте, я здивувався, що це український гурт. Е, у нас таких гуртів мало. Саме в такому стилі, в такому жанрі, знову ж таки, трошки депресивно, таємничо, е, такому повільному, тягучому. Не знаю, от мені подобається і цікаво було б послухати їх українською, як це б звучало, але, ну от.
В приспіві трошки надривний, але, ну, от мені знову ж таки заходить цей надрив, він тебе не відштовхує, а він тебе е- заставляє переживати теж разом, ну, от зі співачкою, як на мене. І це круто. Тобто мені хочеться бачити е- такі треки і україномовні також. Цікаво було послухати. Uh, гурт homepunkk, якого я теж раніше не чув, випустив такий міні-альбом на три треки «Після смак». І, в принципі, зайшли мені всі три треки, але додав собі один. Uh, ранню творчість послухав. Ну, що ще недороблено. Тобто, оцей альбом, він, мабуть, найкращий, але давайте ж слухати.
Моє життя пропахло табаком та легким дофаміном. І кожен день, що ми живі, стане петлею нашої, як тоді. І воно не останнє, не перше, хто був тут. Я не вірю сам собі, мої почуття завжди вруть. Давай просто мовчати, закриємо руками очі, щоб не наздогнати. Що нам давно не місце серед всіх цих сірих стін. Нам легше від реальності просто штучно втікти. І кожен день, що ми живі, стане новою петлею на шию. Метри перші, тут залишилось тернистя шию. Тут все давно визначено, нам залишилось плисти по течії. Кожен день, що ми живі, стане новою петлею на шию. Метри перші, тут залишилось тернистя шию. Тут все давно визначено, нам залишилось плисти
Таке звучання трошки сирувате, надривний голос, але от все вкупі створює непогану картинку. А, до речі, хочу зробити маленьке оголошення, що наступний а, топ тижня вийде трошки пізніше, тому що я вимушений поїхати у невеличке відрядження на десять днів, і а, відео парочку буде виходити, і, можливо, це вже вийде відео, коли я буду в дорозі. А, так що не скучайте без мене, ну, зустрінемось, але потім вийде все ж таки мій топ тижня за вихідні, він вийде, але трошки пізніше.
по течії. Я знаю, що ти будеш нижче навіть.
Якщо вам сподобались ці треки, додавайте собі до плейлиста. Лінк в описі на мій плейлист я лишу в описі під цим відео. Дякую за те, що дивились, коментуйте, підписуйтесь на канал, якщо цього ще не зробили, ставте лайк цьому відео. Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей!